Заради грошей вбила свекруху. У Бурштині правоохоронці викрили 33-річну жінку, яка підозрюється у жорстокому злочині. За даними слідства, причиною стали корисливі мотиви. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Подія сталася 26 вересня. До поліції звернулася жителька Бурштина, яка повідомила, що не може зв'язатися зі своєю свекрухою.
На місце події одразу виїхали слідчі слідчого управління, обласні оперативники та слідчо-оперативна група Галицького відділення поліції. У помешканні правоохоронці виявили тіло 65-річної жінки з ознаками насильницької смерті. Поліцейські розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів, відпрацювали різні версії злочину, перевірили коло можливих причетних осіб, вилучили записи камер відеоспостереження та опитали можливих свідків й очевидців.
У результаті слідчих дій правоохоронці встановили, що до вбивства причетна сама ж заявниця – 33-річна уродженка Дніпропетровщини. Вона заздалегідь спланувала злочин, аби заволодіти коштами свекрухи. До протиправних дій жінка залучила навіть малолітнього сина.
Фігурантку затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їй повідомлено про підозру у вчиненні умисного вбивства з корисливих мотивів за частиною 2 пункту 6 статті 115 Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою.
Наразі розслідування триває. За скоєне підозрюваній загрожує до 15 років позбавлення волі.